Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Alpha Blogger. Сьогодні будемо грати гру під назвою Ukraine Mobile CUMP. Це в нас буде продовження рубрики, так скажімо, розіграшів над друзями та й взагалі в цілому на проєкті над гравцями. Я сподіваюся, вам сподобалося. Сьогодні ми розіграли, так скажімо, моїх подруг. Я думаю, вийшло прикольно. Я сподіваюся, вам сподобається. Це було на стрімі. Це в той час було ввечері. Так вийшло через один цікавий баг. Там було дуже, так скажімо, навіть я не думав, що я з цього запишу щось цікаве, але вийшло дуже, мені здається, імбово. Я сподіваюся, вам сподобається. Обов'язково вводьте мій промокод ablogger, він вам дасть 200 тисяч гривень на початку гри на цьому проєкті. Обов'язково завантажуйте її по моєму посиланню. Посилання є, як завантажити саме відео, є в описі, все є там. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання також буде в описі і на всі мої інші соцмережі. Ну, а я не буду затягувати, будемо починати. Полетіли!
Він теж якийсь странний.
Та.
То виходить, то заходить, то виходить, то заходить з тої групи. Блін, він не може определитися, що він хоче.
Хто це каже? А ну стоп. А ну позаглушіть мотори всі, виключи мотори, пацани.
Це твій Василій.
Виключи мотори всі, мотори позамикайте мотори.
Там Дениска повинен зайти.
У кого мотор гуде?
Де він? Нормально.
А я не знаю, хто це говорить.
Это Дениска, конечно, дает.
Це чую, що якась дівчина говорить, правильно?
Не, ти гукай.
Боже, я в шокі, це реально вони, а ну стой. А мені гарно, а ну стой, Надія. Да, вона є. А давай зараз напишу їй привіт. Опа, зараз перевіримо, вона чи ні, ну, привіт. Я зараз
Мені якийсь Богдан Даценко написав. Привіт.
Да, це вона.
Ні, подожди, а хіба це він?
Ну, тихо. Що вона скаже? Ну, тихо, тихо, тихо.
А що мені пише? Мені страшно. Привіт. Привіт.
О, давай зараз
Це відео на Ютубі і Тіктокі, і у нього, короче, питає, що ти робиш? І в нього, короче, в Телеграмі фотка його стояла. Ну, він потім убрав. Знаємо, що нічого. А ти що робиш? Якось це дуже странно. Чуєш, чуєш, якщо що, зараз до нього поїдемо. Чим займаєтесь?
Куда до нього? <laughs>
Ой, мені страшно.
Капець, бо вона догадалась, каталась, а ти що робиш?
Мені якось страшно.
<laughs> Яка?
Тобі хто пише?
<laughs> Подожди, чесно.
Яка в тебе тачка? Що це за запрос? Я не можу понять.
<laughs> Хоньки. Так що.
Не можу понять, що він це все питає у мене.
Що в неї запитати, пацани? Давайте я вас запитаю у чаті. Що мені їй задати?
Богдан, Богом дан.
Що мені запитання їй задати якесь? Що мені запитати у неї?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що запитати у неї?
Не проти <laughs> Мені якийсь Віталік написав. І мальчик так сразу.
Що в неї запитати їй?
Хоп-хоп, я не успіваю нікому отвечать. Що происходит? Подожди. Подожди, тормози, потому що я зараз вообще.
Будь ласка, дайте 100 гривень.
Мені той Богдан написав, а я тобі подобаюсь.
Подожди, помовчіть ви всі, пацани, не перебивайте. Помовчіть.
А в чашку дайте 100 гривень.
Та які 100 гривень, іди з ними 100 гривень. Дай йому вже 100 гривень.
Дайте мені 100 гривень, будь ласка.
Які 100 гривень? Дайте йому вже 100 гривень, пацани.
Алін.
Боже, там у когось мопед.
Аліса.
Ну так.
Аліса.
Тихо, тихо.
Мені твій Назар пише, я тебе кохаю, Надічка, я тебе кохаю, Надічка, я тебе кохаю, Надічка.
Це може бути один тільки Назар. Подожди, Назаріус. Це тільки він. О.
Аліса, в мене зараз катастрофа, мені тупо якісь люди пишуть, що мене Богдан любить.
Хто це написав?
Происходит?
Хто це сказав? Хто це сказав, алло, хто це сказав?
Владик пише, як справи, зайчик, що происходит?
Я їм морозиво. Остап, вируби мотор.
Чуєш, а ну, можеш зараз хтось на ефір зайти? Може, він прямий ефір веде?
<laughs>
Це якийсь пранк, я не можу понять.
Що ви там?
Господи, помоги.
У нас зараз йде стрім, це спорт.
Алиса, подожди, сейчас, подожди, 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 подожди. Їдемо, короче, до мерії.
Ага, хай їдуть.
Він питає, де ми? Що происходит?
Я знайшов.
Мені знову якийсь челік пише, не проти познайомитись? Я зараз вийду на пару минут в АФК і зайду на нього на стрім і хочу понять, що происходит. Давай, Аліса, газу, газу, давай газу.
СМС 9 ID напишемо.
Мені тепер Ярік питає, в тебе є АТБ? Назар каже, Говзерну.
Давайте їй всі Одесу напишемо. Одесу, давайте всі Одесу.
Богдан, Одеса, Богдан, Одеса, Одеса, Одеса.
Давайте всі Одесу.
Віталік пише, я тебе люблю. Я вже Одеса, Одеса.
Боже, це просто.
Що происходит?
От ти приїжджаєш. Куда до мене? Куда?
Якщо я щось розумію, бо я нічого не розумію, що происходит, яка Одеса?
Давайте не Одеса напишемо. Давайте.
Я понимаю, що він мене чує, но що происходит? Я зараз зайду на ефір і спитаю, що происходит. Одеса, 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 Одеса.
Або воно зараз мене пранкує, або я не пойму. Чого вона мовчить, ваші став?
Происходит, що ви робите? У мене чат розривається. Бодя, що происходит?
Я пишу.
Нет, я не на стрімі, у мене тут типа смс-ки розриваються. Ви що, на приколі чи що всі?
Та тихо, що ти робиш, Остап?
Окей, ну я з Назаром в шоці і з тебе в шоці. Що ви мені пишете? Ви вообще, ну ви вже мальчики, конечно, да.
Так, я в гру. Хорошо, давай. Опа, ти що? Дівчина, ви що?
Ти, конечно, даєш. Аня зайшов, Алена, реально, ты всё.
Вона нас, походу, рішила теж пранкануть, це капець. Вона мене тупо завалила, як і мою всю братву там, це капець.
Все, всем пока. Через минуту, ну, я вернулась, потому что я не хочу поиграть ще з вами.
Надя, Надюшечка, Надя.
Да, конечно.
Тихо, тихо.
Капець.
Я тоже так буду робити, типу, вийду і зайду, вийду і зайду.
Чуєш, капець?
<laughs>
Українка, пожалуйста.
Тобі Назар. Боже.
Надя, Надю.
Та тихо, що ти робиш?
Скажи, хай сюди їдуть, скажи, хай сюди їдуть.
Надя, зайка моя, привет.
Та підожди, він ще нічого не питає. Що робиш? Слухай, вони з мене прикол беруть, да? Це смішно так сильно.
Тихо. Та всі мовчать.
Напиши, хай сюди їдуть, зараз я їх смішну.
Запитуй просто. Ну, запитуй він просто. Я зараз скажу, цікаво, приїдь.
Ти задовбав цей Назар.
Задовбав цей Назар, Назар, ти задовбав.
Ким ти там переписуєшся?
Богдану.
Богдан, Богдан, Богом дан.
Я, кстати, знаю, що ви мене зараз чуєте на стрімі. Прикольно. А ти Надю чуєш? А ну скажи щось.
Конечно, чую.
Що? Да? Чи ні?
Прийом, прийом, мене чуєте?
Да чи ні?
Мене чуєте, а?
Дать чи не дать?
Алло?
Богдан, ти Богом дан. Дай 2 гривні.
Мене чутно?
Нема мене 2 гривень, що ти хочеш? Я плохо.
Брехуха, в тебе є.
Дай 2 гривні, чуєш, тебе чують.
Богдан, дай 2 гривні.
А потім, звичайно, я вирішив перевести кошти, так скажімо, трішки загладив провину. Ну, як провину, це був трішки розіграш такий, але все-таки за цей розіграш я також заплатив. Тому я сподіваюся, вам сподобався цей відос. Я сподіваюся, вам сподобалася взагалі така задумка. Сподіваюся, вам взагалі рубрика така подобається. І ми будемо далі продовжувати, і буде далі цікавіше, ну і, звісно, що буде якісніше, тому так. На цьому будемо завершувати. Всім дякую за увагу, дякую, що ви дивились до кінця цю прем'єру, дякую всім, що дивилися взагалі до кінця цей відос. Всі учасники дали свою згоду на участь в цьому відосі, в тому числі і дві подруги. Тому на цьому будемо завершувати. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Ще раз, всім удачі і всім бувайте!